Girl, just look at you, standing there so beautiful.
Кохання – це велике диво, яке зустрічається тільки у люблячих людей. Зустрічається тільки у двох люблячих сердець. Дві людини відчувають, що у них відбувається всередині. І тільки ви, Вікторія та Кирил, знаєте розгадку, що таке абсолютне щастя.
Just knowing that you're mine, I want you by my side.
Історія нашого знайомства доволі цікава.
Ми познайомилися п'ять років тому. Я прийшла працювати в Черкаський інститут пожежної безпеки. Кирило був курсантом.
Перший момент, коли я побачив цю дівчину з цими божественними кучерявим волоссям, чесно, я закохався. Постійно записувався на прийом, лікувати зуби. Ви не подумайте, зуби в мене були всі здорові. Але я шукав причину, щоб прийти, побачити і провести з нею трошки часу.
Ці п'ять років він за мною приходив, писав, але в голові в мене була лише робота.
Це настільки зайнята людина, що запросити її на побачення майже неможливо. Чесно, я боровся, і я своє виборов.
He must have heard my prayers.
п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року в присутності рідних і близьких вам людей звертаюсь саме до вас, молодята. Кириле, що обіцяєте ви стати для Вікторії не тільки люблячим чоловіком, але й другом, захисником, порадником, чоловіком, який буде завжди піклуватися про неї, піклуватися про ваших дітей, ділити з нею всі радощі та труднощі.
Я, Кирил,
Беру тебе, Ольга,
беру тебе, Ольга,
за дружину і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
за дружину і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишити тебе аж до смерті.
Вікторія, що обіцяєте ви стати для Кирила не тільки люблячою дружиною, але й його кращим другом, жінкою його життя, яка буде піклуватися про нього, допомагати досягати успіхів у всьому, ділити з ним всі радощі і труднощі.
Я, Ольга,
Беру тебе, Кирил,
беру тебе, Кирил,
за чоловіка і обіцяю тобі любов,
за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність
вірність і чесність подружню.
і чесність подружжя.
Girl, I'll get it right so I can make all our dreams come true. I want you by my side.
Forever and a day loving you. For the rest of my life, girl, I'll get it right so I can make all our dreams come true. 'Cause I found the one I wanna spend forever and a day. 'Cause I found the one I wanna spend forever and a day. 'Cause I found the one I wanna spend forever and a day. And girl, it's you. Girl, just look at you. Standing there so beautiful, you take my breath away.